Радіостанції, дрони, далекоміри, біноклі та навчальні панелі. Івано-Франківська облдержадміністрація закупила обладнання, необхідне для прикарпатських бійців. Наразі дана бригада, що сформована на території області, проходить бойове злагодження.
Смарт-дошки, які дають можливість командирам в реальному часі бачити, слідкувати за боєм та приймати рішення. Дуже багато тактичних приладів, як біноклі, як тепловізори, які також дають можливість хлопцям бачити далі краще, чим вони будуть зберігати своє життя і наносити втрати противнику.
Крім таких технічних засобів, хлопцям потрібні різні побутові речі, матеріальні речі, які їм потрібні кожен день у звичайному житті. Тому наше завдання максимально забезпечити цю бригаду. Якщо загалом говорити про саме цю бригаду, яка сьогодні ми передаємо матеріальні цінності, ми близько вже витратили більше як двадцять п'ять мільйонів гривень для забезпечення цієї бригади.
В ОВА звітують, закуповують обладнання, орієнтуючись на запити військових. Узгоджують кожну дрібницю, яка в бойових умовах має важливе значення. Загальна вартість обладнання – майже три мільйони гривень. Наразі в області доукомплектовують посилку і до місяця часу всі необхідні матеріали будуть доставлені в руки українських захисників.
Речі всі є дуже дорогі, є різні технічні характеристики того чи іншого приладу. І ми, коли маємо повну картину, ми закуповуємо і все погоджуємо з нашими військовими. Їм передаємо, тому завжди така наша співпраця є дуже адресна, і вона на сьогоднішній день показує, що ми ефективно маємо можливість працювати з нашими військовими, ми знаємо, що їм потрібно. Також ми вже маємо хороший досвід, пропонуємо, що може ще є кращі різні характеристики, але вибирають, оприділяються наші військові.
Паралельно в області працюють над закупівлею тактичного обладнання для воїнів, котрі нині захищають Україну на передовій. Кошти виділяють із обласного бюджету. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.